Зараз ми запрошуємо на цю сцену президента Міжнародної федерації бойового гопака, сьогоднішнього ювіляра Володимира Степановича Пилата. Ваші аплодисменти.
Я пишаюся тим, що я син українського народу. Я пишаюся тим, що наша культура така прекрасна. Я пишаюся тим, що я живу на такій гарній землі, неповторній, прекрасній і багатій землі. Мені приємно, що в нашій батьківщині народжуються нові покоління, нова генерація нових людей, людей лицарської свідомості, які не знали рабства, які народилися на вільній землі, у вільній, незалежній українській державі. І я сподіваюся, що саме їм випала честь збудувати дійсно сильну, могутню, потужну державу. Ви бачили на цій сцені абсолютно різні колективи, різні федерації, ви бачили абсолютно різний рівень людей, і ви бачили, і з чого люди починають, і чим вони завершують. І я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що без лицарської свідомості нам не втримати нашу багату землю. Без виховання молоді в дусі захисників навряд чи нам вдасться здолати ворогів. Ви бачите, яких нам посилає земля вождів і що робиться з нашою державою. Я вірю, що те нове покоління, яке підростає, зробить все для того, щоб припинилося грабування нашого народу, припинилося розкрадання землі і майна нашої держави. Я вірю, що серед тих дітей, можливо, колись виросте новий президент України, який буде дивитися на світ вільними очима, який буде робити все для того, щоб дійсно ми з вами пишалися тим, що ми українці, щоб ми з вами жили як рівні серед рівних, щоб з нами всі рахувалися як з нацією, найдревнішою нацією на планеті Землі, яка була колискою цивілізації людства, яка всій планеті дала дуже-дуже багато знань. Тому я би сказав всім велику путь, дорогу в майбутнє для розбудови великої, могутньої української держави. Слава Україні!